Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Так сталося, що вчора якось геть не хотілося, не йшло записувати. Не знаю, я так відклав, а сьогодні бачу, що може це й воля Божа. Бо сьогоднішній фрагмент, як його прочитати в чистому віді, то він дещо лякає. А якщо його читати в контексті вчорашнього читання, то думаю, що він навіть не такий вже і страшний. Отож, сьогодні маємо Євангелію від Луки, 17 розділ, вірші з 7 по 10. Хто з вас, мавши слугу, орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля: «Іди мерщій та сідай до столу»? Чи ж не скаже йому радше: «Зготуй мені щось на вечерю та підпережись мені служити, поки я буду їсти й пити, а потім ти будеш їсти й пити»? Чи буде дякувати слузі за те, що виконав наказане? Отак і ви, як зробите все, що звелено вам, кажіть: «Ми, слуги, не потрібні, виконали те, що повинні були зробити». Це сьогоднішнє читання, яке спонукає нас до такого реального служіння, я би навіть сказав, рабського служіння для Господа, такого безумовного, правда, і йде тут місце на якусь таку свободу, на вибір. В інших фрагментах ми знаємо, що Господь дуже шанує людську волю, і дещо воно якби не вписується в контекст всього Євангелія. І тому дозволимо собі прочитати вчорашнє Євангеліє, може дещо нам стане ясніше. Ісус сказав до своїх учнів: «Неможливо, щоб не з'явилися спокуси. Однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, коли млинове жорно прив'язано йому до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Вважайте на себе. Коли згрішить брат твій, докори йому, а коли він покається, прости йому. І коли 7 раз на день він згрішить проти тебе, і 7 раз повернеться до тебе та й скаже: каюсь, прости йому». Апостоли сказали Господові: «Додай нам віри». Господь же сказав: «Якби ви мали віру, як зерно гірчичне, сказали б цій шовковиці: вирвись з корінням і посадися в морі, а вона б послухала вас». Сам переклад Хоменка говорить про ці вірші з 1 по 10, тобто обидві Євангелії, вчорашнє і сьогодні, як чотири попередження, тобто вони направді пов'язані між собою.
Що потрібно, ну, якби взяти під увагу? Ну, насамперед, в центрі цього всього стоїть питання апостолів чи прохання апостолів, молитва апостолів. Господи, додай нам віри. Ісус каже, якби ви мали віру як зерно гірчиці, то сказали би ви цьому дереву: вирвись з корінням, посадися в море, а воно б послухало вас. Тобто Ісус якби намікає, що у вас ще такої особливої віри ще й немає, навіть такої, як маленьке зерно гірчиці. Ми знаємо, що віра – це є істота християнства, але в Євангелії від Луки, ну, якби цією істотою, можна сказати, що цим моментом віри є милосердя. Бо, ну, наприклад, як в Євангелії від Матвія на горі, правда, благословінь, там, де є таке найбільше, найвище повчання Ісуса Христа, в центрі стоїть фраза «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний є досконалий». Євангелії від Луки «Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний є милосердний». Тобто для Луки в його Євангелії істотою християнства, істотою поведінки учня має бути милосердя. І цього маємо навчитися від Бога. І тому Ісус каже, що ви ще не маєте цього зерна віри, немає у вас ще справжнього милосердя. Чому? Тому що, ну, потрібно бути милосердним на взірець Отця Небесного. Цього взірця милосердя Отця Небесного ще не було дане. Ще немає Ісуса Христа, правда, розіп'ятого на хресті. Ще учні не бачили цього, ну, цієї глибини Божого милосердя по відношенню до грішників, по відношенню до кожного з нас, яким є той момент, коли Бог Отець видає Сина Свого за наші гріхи. Да? І тому цього зерна віри, про яке сьогодні йде мова, ну, апостоли ще не мають, вони ще не бачили цього. На них ще це все не зробило враження, вони ще цього не пережили. І тому мені здається, ну, що таким хрещенням, справжнім хрещенням християнина це є занурення в Боже милосердя. Наприклад, ця притча про милосердного батька і марнотравного сина. Коли син повертається, ну, він реально занурюється в милосердя батька. Правда, там батько не дає йому якби розвинути ну, те, що він там придумав на тему того, що він ніби покаявся, він, правда, повертається до батька, бо йому їсти захотілося. Пам'ятаємо, да, його момент навернення, скільки ж то слуг має у батька хліба під достатком, а я тут з голоду конаю, правда, встану і піду до батька. Да, ну і скажу йому, що прогрішився я проти неба і тебе, зроби мене одним зі своїх слуг. Отож, коли він приходить, там батько його слухає до половини. Немає того моменту, коли він просить, щоб його зробили одним з його слуг. Батько йому не дає цього сказати. Йому не треба слуга, йому треба син.
І для того, щоб цей син назад став сином з грішника, є потрібне море милосердя. Да, і батько це робить, повертає йому сандали, повертає йому, дає йому перстень. Перстень – це є знак приналежності до родини, це не просто колечко для красоти дороге. Це направді там є герб зазвичай, з нього, ну, чому ми кажемо печатка не раз? Ну, бо там є герб, яким можна спокійно зробити печать, да, яка пізніше, ну, там, чи принаймні в якісь там віки мала свою юридичну владу. Отож, милосердя, ну, направді, воно має бути пережите учнем. Тоді можна буде говорити про те, що його віра є великою, тому що він пережив, досвідчив цього Божого милосердя. І далі все стає, ну, якби на свої місця. Ми чули про цього, ну, про спокуси, перше, що є в цьому фрагменті великому, що, ну, це дійсно тяжкий гріх, коли хтось своєю поведінкою робить людину гіршою. Бо тут теж, власне, спокусник – це той, хто спокушує до гріха. Але так само йдеться про згіршення, тобто, ну, так, давання якогось такого поганого прикладу. Особливо, коли йдеться про когось, хто мав би бути авторитетом релігійним, а він дає поганий приклад, а він доводить людину до гріха, ну, то про цей момент згіршення йдеться. Ісус каже, що, ну, неможливо, щоб вони не приходили. Чому неможливо? Тому що Бог шанує, знову ж таки, людську волю. Да, і, ну, звичайно, шануючи людську волю, наслідки цієї, як би сказати, недосконалості людської, все те, що люди собі дозволяють у цій вольній волі, Бог бере на себе. Знову ж таки, все повертаємось до Христа Ісуса, що Бог кожний наш гріх мусив спокутувати, і так само цей гріх мусить спокутувати. А ці такі суворі слова, які говорить, ну, вірніше, не спокутувати, а відкупити. Да, бо деякі люди люблять вчепитися за якесь там слово, правда, не слухають всієї конференції, а тільки одне слово там зловлять і потім біжать і задають і дуже багато непотрібних питань. Да, я намагаюся духа передати цього Євангелія. Тому те, що каже Ісус до грішника, що йому потрібно повісити чи вдіти на голову, бо там такий отвір є в тому камені для млинському. Оце в той отвір треба встромити голову і кинути його в якусь безодню морську. Бо, ну, якби ну, морська безодня – це як Такий приклад хаоса, який був перед створінням світу. Ми пам'ятаємо, що там вода була, і дух Господній ширяв над тими водами. Оце в такому дусі Ісус каже, що його треба взагалі якби так, ну краще б йому було, власне, це все зробити і вкинути в якийсь там, правда, в той хаос, який був ще перед створінням, ніж оце він має зробити, ніж когось зробити гіршим, комусь дати поганий приклад. Ісус хоче показати, яким страшним гріхом, власне, є це, давати поганий приклад, вчити людину грішити, вчити людину, що і так теж можна робити. Да, тобто розтягувати його сумління, дозволяти йому робити ще якісь там гріхи. Ну, Ісус це каже, але з другої сторони ми знаємо, що за всіх грішників і за цього грішника так само Ісус мусив страждати на хресті. І так як з кожним грішником насамперед ми маємо проявити йому милосердя перед тим, як він покається. Ну бо, власне, знову вертаючись до того молодшого брата марнотравного, ну не розкаявся він, ну реально не розкаявся. Йому їсти захотілося, він прийшов до батька, він там не видно такого страшного покаяння. Тим більше, що Лука показує, що він потихеньку стає фарисеєм. Бо коли йдеться мова про те, щоб запросити його другого брата, який з ним посварений, який на нього ображений, цей брат не виходить, щоб з ним говорити, щоб з ним миритися. Тобто якогось справжнього учня з нього ще не вийшло. Справжнього, ну, людини, яка розкаялася в своїх гріхах. Да, тобто, вмісто того, щоб кинути людину, власне, в пропасть прокляття, Ісус сам піде в пропасть людської ненависті, коли покутуватиме, ну, відкуплюватиме наші гріхи. Правда, ми знаємо, що Він святий, але видає себе за нас грішних. Тобто, направді потрібно проявити по відношенню до кожного грішника максимальну дозу цього милосердя. Будьте милосердні, як Отець Небесний є милосердний, як інакше можна зрозуміти ці слова. Правда? Бо якщо ми не дамо людині цього милосердя, ми якби забираємо в неї надію. Якщо ми тільки оце будемо ходити і підкреслювати її недосконалість, її гріхи, пригадувати, ми розуміємо, що ми вбиваємо душу цієї людини, ми забираємо в цієї людини надію на те, що може бути інакше, що вона може навернутися, що Бог неї може простити. І тому Ісус так сильно і так міцно навіть при такому страшному гріху, ну, якби підкреслює, правда, що ми повинні бути тут милосердними так само максимально, бо інакше ми не будемо дітьми Бога. Правда? Тому Ісус далі говорить за те, що коли твій брат згрішить, прости йому, якщо 7 разів згрішить на день і 7 разів попросить, власне, щоб ти йому простив, Скаже: каюся, прости йому. Тільки, ну, тут теж момент. Ісус наголошує на тому, що він має реально попросити пробачення, тобто наше милосердя, воно має бути дієвим. Воно має довести людину до того, щоб ця людина все ж таки навернулася. Да, якщо людина постійно грішить, грішить, грішить і не кається, ну, то вже інша ситуація. Правда, тоді наша доброта, коли ми промовчуємо, коли ми не реагуємо на те, що людина опускається, ну, ця доброта – це не є те добро, яке ми можемо для цієї людини зробити. Добром в цьому випадку буде сказати правду. І взагалі, за кожним разом, як Ісус каже, да, що коли твій ближній згрішить, коли твій брат згрішить, докори йому. Знову ж таки переклад «докори йому», там мається на увазі скричи його. Бо це слово, це саме слово використовується тоді, коли Ісус кричить на демонів. Да, ну, заборонив йому, де не раз перекладається, сказав йому: вийди з нього, замовчи і вийди з нього. Там це слово використовують, тобто він скричав, правда, демонів, заборонив і сказав, що вийде. Так само Ісус каже, що на кожного грішника в такий спосіб маємо відноситись. <laughs> Знову ж таки, скричати, це значить, ну, принизити, але з другої сторони, так як Фаусті сьогодні ну, в коментарі до цього моменту каже так, що перш ніж відкрити рота, на початку відкрий серце. Ну, це я дослівно перекладаю з італійської, не знаю, чи в італійській так само досадно це звучить, як в українській, але залишу, власне, це, <laughs> ну, це якби так дослівний переклад. Правда, перш ніж комусь звернути увагу, відкрий до нього серце. Чому? Тому що, ну, правда так само може бути вбивча. Якщо правда є сказана без любові, ми можемо ранити людину. Вмісто того, щоб вилікувати її, ми можемо неї ранити, а можемо навіть і вбити. Правда своєю правдою. Тому правда завжди має бути з любов'ю. Так само, як немає любові без правди, наприклад, в подружжі, якщо немає правди, якщо є якісь зради, ну, то важко там зберегти любов, чи взагалі, мабуть, неможливо. Правда? І так само тут, да, якщо дійсно хочемо когось навертати, ну, то ми повинні це робити з любов'ю. Насамперед, прийняти безумовно, так як батько приймає сина, безумовно, без жодних умов. Да, приймаємо людину, яка нагрішила, а пізніше, власне, говоримо йому правду. І так само, навіть тоді, коли Ісус каже, скричи його, Ісус не говорить, скричи людину, скричи гріх його. Да, так як сьогодні Ісус пояснює на тому млинському камені, велич гріха спокушування, згіршення, то так само ми повинні пояснити для грішника, власне, що він начворив, правда, а з другої сторони зробити це з любов'ю. І от тоді у нас є шанс когось навернути. І лише тепер можемо в цьому контексті, власне, цього повчання про те, як вести себе з грішними людьми, що як з ними працювати, як їх любити, як їм говорити правду, ми можемо повернутися до сьогоднішньої Євангелії, в якій Ісус каже про слугу, що або оре, або пасе. Да? І це є, можна сказати, такі два символи душпастерства. Орати і сіяти, правда, це є проголошувати одне слово Боже. Да? А друге, пасти, ну, мається на увазі бути пастирем, переживати за своїх братів, доглядати за своїми братами. І, ну і що ж, ми говорили, що як її так окремо прочитати, то трошки моторошно стає, бо там реально, ну, слуги, раби. Да? А коли ти досвідчуєш Божого милосердя, ти є свідомий всього свого своєї недосконалості, правда, перед наверненням, або навіть будучи вже таким християнином з досвідом, людина може щось там начворити, навіть, власне, призвести до чогось згіршення, правда, але все одно, коли ми каємось, зустрічаємось з безмежним Божим милосердям, от коли ми цього милосердя досвідчимо, коли ми можемо говорити про те, що це є нашим досвідом, правда, то ми можемо говорити про те, що в нас вже якась певна віра є, да, і ми хочемо передавати це Боже милосердя далі. Ми хочемо служити цьому Божому милосердю, ми хочемо так само, щоб наші ближні, найрідніші, пережили ту благодать, яку ми пережили, ту радість, яку ми пережили. Так само були занурені в Боже милосердя, як ми були занурені в Боже милосердя. Про це сьогодні говорить Лука, і я думаю, що, ну, ця Євангелія, що тоді дійсно ми хочемо служити, ми хочемо працювати, ми хочемо робити це, ну, дійсно, як слуги, але це є такі слуги, які люблять насамперед і тоді служать. Правда, роблять щось, до чого вони тотально переконані. Да. Ще треба там звернути увагу, в лекціонарії, напевно, написано, що ми, слуги, не потрібні, зробили те, що ми мали зробити. Там не про це йдеться. Грецьке слово говорить про те, що ми є слуги, Такі невідплатні, безкорисні, от таке слово там написано. Тобто <laughs> його можна перекласти, да, або зрозуміти як без користі, тобто працювали, працювали, нічого не зробили, жодної користі не принесли, а можна сказати так, що ми працювали не за гроші, не за користю. Ми переживали, а за те, що ми самі досвідчили Божої любові і хочемо, щоб наші ближні насамперед досвідчили цієї Божої любові. І тоді наша віра буде жива, і віра тих, яких ми навертаємо на християнство, направді буде живою. Тоді, коли люди зануряться в Боже милосердя, досвідчать його, тоді можна від них вимагати чи просто усвідомлювати, що, ну слухай, тебе Бог помилував, тобі Бог об'явив своє милосердя, допоможи іншій людині пережити це Боже милосердя. Дякую всім, хто дослухав. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!